Компанія «Автопарк», нове надходження Hyundai Tucson 2010 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 2 літри та газобалонному обладнанні, автоматичній коробці передач і повному приводі. Візуально та по ЛКП без нарікань. Це у нас офіційний автомобіль від першого власника. По кузову є два косметичні підкраси, це дві двері. Локально, косметично взагалі без зауважень. Встановлені оригінальні легкосплавні диски 17 радіусу на літній гумі. Літня гума, до речі, в гарному стані. Салон текстиль сірого кольору, без пошкоджень, без пропалин, панорамний дах. Все відчиняється, все працює без пошкоджень також. Мультимедіа дисплей, кондиціонер, задній парктроник, мультикермо, датчик світла, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет. Ось так виглядає карта. По задньому ряду. Задній ряд також чистий, охайний. Все як має бути. А оглянути дану позицію можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.